Можете з'єднатись з усіма, хто є в цьому колі.
двадцять друге десяте, ой, двадцять друге дев'яте,
Запросити зараз в це коло своїх предків, своїх друзів, яким ви бажаєте зцілення, миру, гармонії.
двадцять п'ятий рік. Тут хорошу тему підняла. Підняла ця жіночка з мікрофоном. Тобто ім'я, ось це, е, про ім'я, про ім'я Бога.
Відчуйте, як наше коло збільшується.
Ну, так от дійсно, і кругом цього імені дуже йде велика, велика, велика,
І можемо частину нашої уваги сьогодні тримати на нашому диханні протягом сьогоднішнього вечора.
велика йде спор великий.
Тільки сьогодні.
О, то есть ті кричать ім'я Єгова, ті кричать ім'я е, Бога, там ще якесь.
І ми зараз з вами зробимо практику, поставимо ліву ногу поверх правої, наші щиколотки можуть торкатись,
От, а от вони говорять, що якщо Творцеві вони поклоняються, значить е, всі, всіх богів чи ім'я.
руки вгору, потім великі пальці вниз і перевер...
Ну, я по Слові Боже знаю так, що ім'я Бога, ім'я Бога на сьогодні це віруючі іменно ті люди, які понімають время, в яке вони живуть, і що треба робити в те время.
руку праву зверху, язик на верхнє небо, взгляд можна тримати прямо.
Якщо ми дійсно е, понімаємо час, в який ми живемо, і, і правильно, і правильно, ну, і, і, ну, якщо ми дійсно е, понімаємо правильно время, в яке ми живемо, і що треба робити в той час, ну, то ми дійсно віруючі.
І ми дихаємо вісім разів, вдих носом, видих ртом. Максимально спокійно, але глибоко. Можна відкрити очі, кому приємно бути закритими, можна. І це ми об'єднуємо наші головні меридіани Іди Пінгали, наші півкулі мозку, які ці з'єднання можуть роз'єднуватись, коли ми в стресі нервуємо або щось нове.
Наприклад, я на сьогоднішній день розумію, що треба, це я зрозумів ще з двохтисячного року, що треба тікати з Вавилона, тобто з релігії, е, і я це зробив.
Ми формуємо нові нейронні зв'язки. Вісім разів глибоко дихаємо.
От. Є ще по Біблії говорить, що ім'я Ісуса, тобто Він прийшов, тоді Він приходив з таким-то, з таким-то іменем, тобто там друга, третя глава Откровення.
Вдих і видих.
А сьогодні Він прийшов там з таким іменем, тобто ім'я Його, е, ну, з іменем, якого ніхто не знає, крім його самого.
І коли ви закінчили,
Тобто це характер його роботи в той чи другий час.
ми ставимо на ширині тазу, з'єднуємо всі пальці між собою в такий закритий трикутник і ставимо на рівні серця.
І з іменем, якого ніхто не знає, то це іскренні душі, вони можуть бути от в цій групіровці, можуть бути там, там, там.
Лишаємо язик на ньобі і ще чотири вдохи та видихи.
І ті, хто в кінцевому результаті його прийме, і дійсно буде із ним, і з Творцем, і прийме кров Ісуса Христа, пролиту за нас грішних, через те, що ми грішимо дійсно
Відчуйте свою прямоту,
дуже багато грішимо, то ми
позицію людини між небом і землею.
то ми дійсно, е, ну, дійсно можемо понять або не понять ім'я і характер його роботи в те чи друге время.
Відчувайте, як ви проводите енергію землі та неба. Дякуємо всім царствам природи,
Тобто запомніть оце, це характер його роботи.
землі, озерам, рослинам, тваринам, годуючим нас і страждаючим для людей.
Тобто вісімнадцять, що вийде від нього народ мой, то тут е, він виступає з іменем е, Слово Боже.
І повільно можемо вийти з позиції, опустити руки,
Ну, то есть, ой, не Слово Боже, а
запам'ятати свій стан присутності, тиші і розслаблення.
імені, якого ніхто не знає, це дев'ятнадцята глава Откровення, а, а іний голос.
І ми можемо разом з вами всі зробити привітання сонцю.
Тобто це іний голос, це не є якийсь ангел, якийсь там руководитель, якась там группировка, деномінація, а це якийсь іний голос.
Це один з головних древніх арканів. Я буду виконувати, він не складний. Ви просто дивіться на мене, на один одного.
О, це характер роботи е, той, який, який дійсно,
Ми разом привітаємо сонце. І разом з ним тепло, світло, яке воно нам дає.
характер роботи той, який дійсно,
І можемо разом зайняти позицію, ноги на ширині тазу, коліна трошки зігнуті, таз відведений трохи назад.
ну, дає мудрость тільки Творець. І доброго, доброму пред Богом Бог відкриє характер його роботи в той чи другий час, що треба робити в даний час.
Вага тіла на передній частині стоп, але не на пальці. Погляд перед собою, підборіддя втягнуте.
Я знаю, що треба е, тікати із групіровок деномінацій і сект, і цього, де іменно йде, е, іде унічтоження людей тим, що вони стають в них, в тих групіровках, авторитарно і гібнабельно залежні. Як тільки ви це замічаєте, тікайте звідти, як тільки можете. Хай дає вам мудрості Бог, от, і сили це зробити. Так що всім добра і будь добру на землі. От, а де твориться, через кого він це зробить? От, це вже, це вже дійсно рішать Богу, а не нам. Ну, щоб ми тільки не були е, горделиві і в своїх очах правильні, а щоб ми стремились до того, щоб розібратися по Писанню, по, хай по всіх писаннях. Ну, я знаю, що розумний, адекватний чоловік пойме, що всі писання і всяка філософія, вона, і що сама перша книжка – це Біблія. І що вона дійсно е, Богом вдохновенна через багатьох людей.
Через багатьох людей, як через одного. Тобто її послали дуже багато людей, а ніби характер роботи, ніби як, як одного чоловіка. Так що це дуже велика, дуже великий момент. Так що мудрості всім, щоб ви знали і поняли ім'я і ха-, ім'я Боже. Тобто характер роботи його той чи другий час. І, тобто віруюча людина, вона пойме, що треба робити в той чи другий час. От, і
Хто знає молитву «Отче наш», ви можете її промовляти, коли ви можете робити це вранці.
так що мудрості вам усім.
З молитви. Це та
Всім добра.